Доброго дня! В цьому відео ми вже продовжуємо працювати з value, str. Зараз ми розглянемо str. Я ось трошки за відео, ну, не у відео написав ось цю переміну, ми зараз з ним будемо працювати. Тут все те ж саме, що і з int, але просто прописуємо str. Точка value. Я не знаю, чому value, але так потрібно. І тоді змінюємо на текстове. Давайте. Ги-ги. Ги-ги. Ну і тепер у нас буде. Так, properties. Ги-ги. Все, у нас все працює. Далі можна буде, давайте розглянемо колір. Колір. Ой, блін. Local color. Gamer.workspace. Color. Все. Ну і так, зараз дивіться, у нас королі є також value. Ой, трошки так. Ну і тут ми. Так, продовжуємо. Дивіться, нам потрібно прописати color 3. Точка new. Це кольор 3, 3. Ну, це вроді би також 3D пространство, напевно. Це вже точно не знаю новий. Ну і давайте ось дивіться. Ми можемо, звісно, прописувати отак число, але це важко, якщо ми не знаємо. Але ми можемо. Ну, ми можемо зараз. Йди туди трошечки. Ось назад натиснути сюди. І тоді ми просто вибираємо. Давайте синій. Все, воно тут нам вивело. Ну і ми заходимо, дивимося. Так, Properties. Все, у нас помінявся на синій. Хоча ось, як ми бачимо, був чорний. Все. З цим, я думаю, все ясно. Але також я хотів, якщо не помиляюсь, ми не розбирали роботу з color. Ну, дивіться, я оце. Ладно, оце, я думаю, можна прибирати вже. Дивіться. Ми прописуємо наш part. У мене зараз перемінних не буде, але воно так і пишеться. Точка. Color 3. Ні, просто color. І тоді дорівнює color 3. Точка new. Ну і тут ми вибираємо. Це, в общем, то ж саме, що і brick color. Тільки тут ми не просто остаточний вказуємо, а там його названня просто можна вообще любий оттенок, все таке.
Це вже ви вибираєте по бажанню, що використовувати. Все. Я вам показав. Я молодець. Думаю, ви також це запам'ятаєте. Ви також молодці. Так, далі. Я б ще хотів би розглянути. Ну-ка зараз, давайте. Що ми можемо зараз розглянути? А давайте розглянемо роботу з GUI. Зараз почекайте. Так, продовжуємо. Ось я зараз наразі в Starter GUI, Screen GUI создав text button і text label. Дивіться, зараз ми давайте создамо локальний скрипт. Local script. В чому різниця від обичного скрипта? Зараз я це приберу. Різниця в тому, що локальний скрипт це може воно щось ісполняється тільки в ігроки. На сервері остальні його не будуть бачити. Local script це тільки ти бачиш. І можеш тільки ти з ним працювати. І в кожного на комп'ютері він свій. А скрипт це локально, це у всіх працює, типу. І дивіться, одне. Оці GUI, що я зараз создав, вони, якщо не помиляюсь, тільки працюють на local script. Да, тільки працюють на local script. Це щоб ви знали. І дивіться. Зараз давайте ми попробуємо зробити, нажимаючи кнопку, яка, не знаю, буде міняти текст. Для початку нам потрібно отримати текст. Text. Це script. Точка parent. Ну і то ще wait for child. Text label. Все це ми просто зараз копіюємо. Вставляємо, тут уже буде button. Button. А що це button? Ну і тут заміняємо на. Ой. Text button label. Вибачте. Я просто з цього з переляку. Так. Тепер ми можемо вказати функцію. Це, в принципі, те ж саме. Ой, не тут трошки. Ось пишемо button. Точка. Ось. У нас також є параметри. Visible. Visible — це його видимість. Ну, давайте я зараз її покажу. Ось false. Все. Ми зайдемо в ігру. О, а де це воно діло? Все немає. Якщо напишемо true, все появиться.
Воно так і останеться. О, кнопочка є прикольна. Так. Все ось, що ви бачили. Також можна міняти тексти. Тексти. Тут взагалі все можна міняти, все, що тут є, дивіться. Воно просте. Просто пишете ось у background. Ну там. Ой, зараз, зараз. Почекайте. Назад. Ось воно тут все є. Ви просто можете це все міняти через скрипт. Тут нічого важкого немає, просто берете, ось я хочу size, text size, все. Text size. Все, і я його міняю. Тільки щось воно трошки не те. Text size давайте 15 вже буде. Ну, ось, ви все це можете спокійно міняти, оце все. Стилі, ну, напевно, також оці галочки, переключувати його, visible, оці. Його все можна через скрипти, просто прописуєте через точку його назву, пишете дорівнює, йде і міняєте, що вам там треба. Так, на цьому я зупинятися не будемо. Тихати все так же само. Нас більше цікавить функції. Як же скористатися функцією? Дивіться, у нас є mouse button click. Mouse button click. Дивіться, це тут, звісно, їх багато, але по-чесному вони не будуть працювати. Ні, вони працюють, ну, ви їх не будете користуватися ними. Це просто два там, moved, ліве. Це, коротше, mouse moved, це вроді би коли наведена мишка на нього. Mouse button up, це коли зажато на ліве там. Ну, зараз нам потрібен mouse button click on one. Тут, кстати, вроді би також є два. Але ми будемо використовувати один. Ну, дивіться, при одному нажатті кнопки миші буде connect function. Оп. Все, функція у нас. Ой-ой-ой. Ну, звісно, у нас така тавтологія вийшла, то що техити. То що ми вказали техити, це наша переміна. Ну і тоді техити і зміна. Ми міняємо на Hello World. Hello World. Зараз подивимося. Та ну, працює. Ось ще таке. Це тема не сильно важка. Ми вже з нею розглянули. Можна сказати. Ну, тут, ось бачите, всі те ж саме, теж все міняти можна. Тільки з нею вже ніяк ігрок не може з нею ніяк взаємодействувати.
Ну і давайте попробуємо зробити. Я хочу, щоб при нажатті, допустимо, ця кнопка пропадала. Давайте ось ми просто пропишемо button. Точка visible равно false тоді. Ну і все, при нажатті. Ой, виключити все. Ну і все, при нажатті воно буде пропадати. Це все дуже просто. І воно так і буде працювати. Але там є, дивіться, коли ви будете робити з партами, що вам потрібно, коли щось підійшов ти там до якоїсь кнопочки, там хочеш до цього парту. Ну, ось. Нажав ти на нього, до ось цей part. Але він не буде працювати. Отаке у нас не буде на ньому працювати, тому що потрібно роботи через плеєр GUI. Це така тема вже важкувата. Ні, вона не зовсім страшна. Для цього нам потрібно отримати плеєра, але це вже давайте пізніше розглянемо. Це можете навіть вчителів спросити, він вам розповість. Я ось надіюся, на вас суть доніс, що якщо ви тут тільки будете працювати, то ще ладно. От якщо у вас цей скрипт, допустимо, буде в part 1, ну, у мене оце part 1, то прийдеться його через player GUI, там local player, ну, розберетеся. Пізніше, може, також розкажу, як це фіксити. Так, далі можемо розібрати, якщо так гарно подумати, то. Так, я пам'ятаю, я колись ще. О, я оце тільки вспомнив, що я обіцяв показати, як можна працювати одновременно, щоб. Бо навіть ми пам'ятаємо, що код іде отак зверху вниз, все по очереді, все по очереді, як тільки додається все. Тільки тільки ну, він весь цей код запоре, після нього все, жизнь останавливається, можна сказати. І щоб такого не було, ми можемо ось додати. Зараз я вам поясню, як цей код роботи. Такий print. 0, 1. Дивіться. Task.spawn. Щоб нам таке прописати, потрібно прописати спочатку task.spawn. І тоді після task.spawn, як функцію. Оце у дужках пишемо функцію, так, дужки, робимо end. Ну, точніше, Enter ставимо, і у нас появляється таке. Ну і тут вже прописуємо все, що ми завгодно. Це дуже просто, я навіть ще раз зараз пропишу. Пропишу. Су. Ось таке, що сказав. Task.spawn. Function.
Ну і все, ось бачите, воно прописується як обична функція. Нічого важкого немає. Все. У нас є. Ну і тепер дивіться. Ось, бачите, у нас воно без оцього, без запорів. Ось все правильно працює. Одновременно все старається працювати. Але якщо. І, до речі, гарна порада, запам'ятайте, отут так, синім це показується код, який виповняється игрока, вроде бы зеленим серверний. Все це запам'ятайте. Ну і все. Але якщо ми зараз приберемо оце. Зараз прибираємо. Щось ти не прибираєшся. Все. Ось ми, допустимо, прибрали. Ну і ось, як ми бачимо, все. Ігнорується. Оця двійка ігнорується. А як тільки ми це все повернемо. Ой, трошки не так. Давайте запутаємо. Це щось я далеко відійшов. Все. То воно все у нас прекрасно буде працювати. Так, далі хочу розглянути task.delay. Так, зараз ми будемо працювати з функціями. Так, звісно, часу вже не так багато, я зараз швидко напишу. One. Print. Один. Так, ми це прописали. Ми тепер пишемо task. Точка. Delay. І дивіться, ми спочатку прописуємо затримку, на скільки секунд вона затримується, і тоді через кому яка функція буде виконуватися. One. Все. Отак він працює. Так, всім дякую за перегляд. Всім удачі, до побачення.